Де захований ваш потенціал, де ваші гроші, де ваша реалізація, де себе шукати? Відповідь настільки проста, істина взагалі завжди настільки лежить на поверхні, що в це багато людей просто не можуть повірити. От то, що вас відрізняє від інших, то, в чому ви аутентичні, то, в чому ви унікальні, то, що вас вирізняє від усіх інших, там треба шукати свій потенціал, там закопано буквально то, що дасть вам ваш ресурс, вашу матеріальну реалізацію, все, що вам потрібно. Коли ви намагаєтеся бути схожими на когось, коли ви намагаєтеся запозичити чужі фішки, чужі методи роботи, ви постійно відхиляєтеся від свого курсу. І чим більше ви це робите, чим довше, тим далі ви опиняєтеся від самих себе. Тому для того, щоб віднайти свій потенціал, треба максимально заглибитися у вивчення себе. Ви хто? Що вам подобається, яка ви людина, що вас дратує, в чому ви сильні, що ви знаєте більше і краще, ніж інші. То, що вас вирізняє, на цьому треба робити ставку, тому що все інше працювати не буде. Коли ви однакові, коли ви схожі з кимось, це все про те, що ви починаєте копіювати когось іншого, а відповідно це означає, що ви втрачаєте то, що мало б до вас привести ваших людей, ті, які мають побачити у вас щось своє, щось рідне, щось цікаве, то, що має надихнути інших людей. Тому будьте свідомими, любіть себе, розвивайте свою аутентичність, розкривайте свою індивідуальність, і все вийде.